Що не поцупили, те руйнують. Ось що залишають по собі ті, хто мають дотичність до, як вони кажуть, країни великої руської культури. Це був музей Григорія Сковороди у Сковородинівці на Харківщині.
Що окупантам зробили об'єкти культури? Нічого. Цинічне самоствердження. Згадайте удар по драмтеатру в Маріуполі півтонною бомбою або залізничний вокзал в Бахмуті, який збудували у 1912-му. Чи на Сумщині головну будівлю садиби Кеніга, збудовану в 1726 році. Спасо-Преображенський собор у центрі Одеси, історичний район Львова, який є зоною всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Навіть в окупованому Криму зруйнували пам'ятку світової спадщини Херсонес Таврійський. Тепер на тому місці історико-археологічний парк.
Стратегія Кремля у тому, щоб зробити із чужого своє знаряддя пропаганди задля виправдання своєї агресії.
Про яку або покличуть пісню заспівати, як було з оперною співачкою з Китаю Ван Фан, яка незаконно відвідала тимчасово окупований Маріуполь і цинічно заспівала «Катюшу» на руїнах драмтеатру, ну або фільми з ним.
Чим неймовірніша брехня, тим скоріше в неї повірять. Схоже, цього принципу Геббельса притримуються росіяни, коли знімають кіно про російсько-українську війну. За понад 10 років наштампували десятки таких пропагандистських стрічок. І в кожній закладену легенду, мовляв, то Росію змушують воювати, а насправді ж...
Наша цель – мир, покой.
Цей наратив неодноразово лунав і в програмах Владіміра Соловйова, але той пішов далі, точніше рвонув на Донбас у Курахове знімати документалку. Але не витримав і традиційно для росіян змародерив. Вкраденим трофеєм із пафосом похизувався у російському зомбоящику.
Вот, если кому-то плохо видно, Донецкая область, Украина, Покровский район, Кураховская міська рада.
Окрім документальних стрічок, штампують росіяни і художні. Улюблена локація для фейкового кіно – Маріуполь. Тут уже відзняли восьмисерійну «Центурію» – серіал про боротьбу з українськими партизанами та ЦРУ, які нібито вербують людей для терактів.
Дети, по одному на каждый взрыв. Центурия Югент.
Фронт работ вся Россия.
Я это Центурия!
На зйомках, які проходили ще у так званому ДНР, присутній особисто колабораціоніст Денис Пушилін. У головних ролях колись зірка бандитського Петербурга, нині депутат Російської Держдуми Дмитро Пєвцов. Останнього, до слова, в Україні засудили до 10 років ув'язнення. Режисер «Центурії» Андрій Сімонов. Минулоріч він видав іще одне пропагандистське кіно про відкрите вторгнення Росії.
Их бомбят. Мы сегодня напали на другую страну, и это очень плохо. Разве нет?
Стрічка має символічну назву «2022». У головних ролях актор колись популярного і теж пропагандистського серіалу «Кадети» Арістарх Венес.
Вы вообще не народ. Вы как вирус, от которого надо лечиться.
Вірус, від якого треба лікуватися, це путінізм у деяких американських акторів. Наприклад, у Стівена Сігала, який зняв документальне кіно про хороших руських та азовців. У 2016-му за любов до Путіна зірка бойовиків 90-х отримав російського паспорта. Цей жест доброї волі диктатора продовжує відпрацьовувати у своєму фільмі. Виправдовує кремлівську агресію, а Путіна називає миротворцем.
Я буду на стороне своего президента и буду сражаться на стороне своего президента. Если понадобится, я умру рядом со своим президентом.
Але цинізму Сігалу не додати. Пропагандистське кіно він зняв на Азовсталі та в Оленівці на місці теракту. Його брехлива стрічка отримала назву «В ім'я справедливості». Ключове слово «справедливості» і правди, якої у росіян точно немає.
Росіяни усіма силами намагаються знайти обхідні шляхи повернення на світові кінофестивалі, книжкові ярмарки, музичні сцени. А організатори деякі допускають окремих російських митців, бо вважають, що витвір мистецтва не потрібно критикувати, а російським культурним діячам достатньо засудити путінську війну, щоб отримати дозвіл знову виступати в Баварській опері чи стати номінантами на Нобелівську премію миру.
Чи є ефективний рецепт протидії у війні за культуру? Про це будемо говорити далі. З нами на зв'язку Любомир Левицький, кінорежисер, сценарист та продюсер. Любомире, доброго вечора.
Вітаємо вас.
Вітаю, вітаю. Дуже дякую за запрошення.
Дякуємо за ваш час. На початку повномасштабного вторгнення 3 роки тому ми стали свідками скасування російського культурного продукту, принаймні в західному світі. Так само під цей кенселінг потрапило багато російських акторів, співаків, митців, діячів і решти прославлювачів путінського режиму і російської величі. Скажіть, будь ласка, сьогодні, коли завершується третій рік повномасштабного вторгнення і розпочинається четвертий, як би ви підсумували проміжний етап нашої битви з росіянами в культурному полі на такій глобальній арені?
Угу. Ну, дивіться, справа в тому, що в нас <clears throat> все почало рухатися дуже добре, тому що на початку 22-го року всі люди, які, скажімо так, дуже активно себе вели в культурному просторі, там особливо я можу говорити про кінематографістів, до 22-го року, то з 22-го року всі стопнулись, тому що ніхто не розумів, як можна, ну, що можна протиставити, куди бігти, що робити. І я насправді був в такому ж розгубленому стані, буквально десь, можливо, там 2 місяці, і я розумів прекрасно, що єдиний шлях – це шукати сильні переможні історії, тому що з російською пропагандою можна боротися виключно протиставляючи свої історії. Ну, не треба намагатися їх перекричати, просто треба робити своє і інше, бо ми інші. Тобто я почав шукати історії, які би змогли бути зрозумілі світу. Це найголовніше. І <clears throat> мені вдалося зробити, не дивлячись на те, що я режисер художнього кіно, знімаю екшн-фільми, але я приєднався до документалістів, і мені вдалося зробити 2 документальних фільми вже, і наразі один з них це «Ми були рекрутами» про 3-ю окрему штурмову бригаду, який вже покорив серця українців, і також є на Нетфліксі, також вже, ну, багато хто бачить. Я зараз знаходжуся якраз в місті Гданськ. Ми зараз в турі з нашим фільмом по 5 містах Польщі, і якраз показуємо. Вчора зробили величезний скринінг, величезний показ в Центрі Європейської солідарності. Було дуже багато польської аудиторії, журналістів і так далі. Ми продовжуємо про це говорити, і мені цікаво якраз було питання, наскільки вони багато нас бачать. І якраз мало, мало нас бачать. І нам треба працювати над цим дуже багато, дуже, дуже сильно. І мені здається, що прийшов час якраз сьогодні змінювати наративи, тому що закінчився період, закінчився той час, коли нам співчували. Сьогодні українцям уже, на жаль, не співчувають. Дивіться, справа в тому, що людина – це така істота, яка до цього звикає. І світ звик, що в Україні війна. Враховуючи там якісь останні новини, люди починають вже там якось холодніше ставитися. І що потрібно робити? Потрібно змінювати стратегію. І ця стратегія, та, про яку я давно говорю, це стратегія супергероїки. Захід виріс на супергероях, Захід захоплюється супергероями. І сьогодні справжні супергерої, справжні герої є українці. І просто ці історії треба вміти донести, і донести в той спосіб, який вони це готові сприймати.
А можете, будь ласка, привести приклад?
Якраз
Просто я не зовсім розумію, у нас супергероїка... Я думаю, грошей у нас ніколи не було на своїх справжніх супергероїв. Але якщо ми говоримо про супергероїку в контексті цієї війни, то які можуть бути приклади таких сценаріїв або історій, на вашу думку?
я от зараз мав на увазі якраз на прикладі нашого фільму «Ми були рекрутами», який є історія про 8 супергероїв, які їх так називають тут. Ну, ми кому не показуємо, їх так і називають, це супергерої.
І просто я створив цей фільм, якраз створивши цих 8 архетипів для того, щоб там мої колеги змогли на це орієнтуватися і робити далі. І також ми плануємо зараз зйомки фільму, який має назву Kill House. Це художній фільм, який якраз розповідатиме про дуже класну переможну операцію, яку ми мали. Ну, тобто, дивіться, справа в тому, що сьогодні треба зосереджувати увагу. В чому супергероїка? В тому, щоб показати оці невеликі перемоги, які сьогодні існують. А вони існують всюди, вони існують на фронті, вони існують в госпіталях, вони існують в волонтерських центрах. Ми маємо супер багато класних людей, які роблять кожен день якісь такі події, які формують ці історії переможні. І люди мають захоплюватися сьогодні українцями, а не жаліти їх. От якби основний меседж. От в чому супергероїка, розумієте?
А міжнародні кінофестивалі у висвітленні української правди про війни, яку роль вони зараз грають, чи щось змінилося із першим роком повномасштабного вторгнення?
Логічно.
Не знаю, я особисто до фестивалю ставлюся дуже скептично, тому що фестивалі – це швидше глоризація там авторів, так, а не теми. Тому що, не знаю, фільми, які отримують нагороди на фестивалях, вони дуже мало роблять роботи в широких масах, розумієте? А мова якраз йде про широкі маси. І мені хочеться більше зараз робити зусиль для того, щоб Україна стала гравцем в кінобізнесі, який йде в широкі маси. Фестивалі важливо, ні, абсолютно, я зараз не заперечую, що вони не важливі, вони дуже важливі, але потрібно все в комплексі робити. Росіяни, до речі, ви бачите, що вони роблять. Вони намагаються продавлювати свої фільми, лобіювати свої фільми грошами і навіть фінансуванням деяких фестивалів для того, щоб отримувати лобізм, лояльність до своїх картин. І мені здається, що ми маємо звертати на це увагу, ми маємо говорити про це, що не варто брати російське кіно, але знову ж таки фокус має найбільше бути на протиставленні своїх історій. І ці історії мають бути зовсім іншими.
Дякуємо за ваш погляд. Любомир Левицький, кінорежисер, сценарист та продюсер, був з нами на зв'язку.